Насправді, з точки зору професійності, все дуже просто. Тобто є дуже конкретні пропозиції, вони зрозумілі, вони виписані, і їх просто треба рішенням бюджетного комітету ввести в проект і внести в парламентську залу. Я не знаю, чому сьогоднішній владі не вистачає і чого не вистачає, чи політичної волі, чи знань, чи досвіду. Тому що з професійної точки зору я переконаний, що цей проект можна зверстати ще навіть сьогодні, бо чи є дискусія стосовно підтримки Збройних сил України, збільшення видатків на оборону? Ну, після вчорашньої безрезультативної зустрічі в Кремлі ми ж розуміємо, що Москва буде далі нарощувати воєнні дії. Ну, нашою відповіддю має бути збільшення військових видатків і підтримка Збройних сил України, збільшення видатків на армію, на оборону. Ну, я хочу побачити в залі ту людину, яка буде заперечувати проти цього. Але для того, щоб було прийняте рішення в залі парламентській, треба, щоб бюджетний комітет, а там є, ну, не просто переважна більшість слуг народу, там дві третини слуг народу, вони повинні проголосувати і внести це в залу. Я не знаю, кого вони зараз слухають: Офіс президента, спікера парламенту, керівника монобільшості, але, ну, як для мене це рішення елементарне. І вчора, коли ми блокували трибуну, то ми говорили дуже просту вимогу, що цей корупційний бюджет ми вам прийняти не дамо, тому що цим корупційним бюджетом ви вдаряєте по солдату, по обороні країни, по вчителю, по пенсіонеру. Ви собі свої корупційні, ви собі свої корупційні заначки.
Тобто, пане Олеже, якщо не будуть внесені оці зміни, про які ми з вами проговорили, ви і «Європейська солідарність», не ви конкретно, фракція, і далі буде проти того, щоб приймати такий бюджет і не голосуватиме за нього.
Я вважаю, що якщо це залишиться цим корупційним бюджетом Міндіча, то жодного шансу прийняти в такому, такому вигляді бюджет просто немає.